Підгодівля птахів взимку. Цій темі присвятили урок на станції юних натуралістів для дітей віком шести-семи років. Які птахи не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати в Україні, розповідає керівник гуртка Сергій Рекшенюк.
Ви бачите, що на дворі в нас така справжня зима. І от коли настає справжня зима, пташечки, зокрема такі як синички, а вони в нас залишаються зимувати. А ця пташечка є хижаком, вона комахоїдна пташечка. Коли випадає сніг, коли дуже сильні морози, коли обледеніння на гілках, кущах і на траві навіть, ця пташка ніяк не може собі знайти не то, що комашка, зрозуміло, що комашок взимку нема, а навіть тієї їжі, на яку вона взимку переходить. Це різноманітні, різноманітне насіння, можуть бути ягоди.
Насіння синичкам залишатимуть у годівничках. Їх, каже Сергій Рекшенюк, тиждень тому змайстрували старші вихованці станції.
Корм, відповідно, ми готували насамперед під синицю. Це було е, насіння соняшника, просу, також можна додавати трошки вівса, можна трохи додавати насіння гарбуза.
Взимку птахів не можна годувати хлібом, говорить Сергій Рекшенюк. Пояснює, чому.
Пташка наїдається, звичайно, хліба, і вона відчуває ситість, але ця ситість вона доволі оманлива, тому що разом з хлібом вона получає так невелику кількість енергії, але вона не получає тих поживних речовин, вітамінів, мінералів, які б вона повинна була отримати з природнім кормом, насінням.
В окреме відерце діти збирають їжу для птахів.
О, давай, кидай, все, чудово.
Найбільше насипала соняха, каже шестирічна Аліса Бондарєва.
Я сьогодні змішувала зерно, щоб годувати пташечок. Дуже сподобалось.
Семирічна Зоряна Іванцова синичок підгодовуватиме салом, аби у них була сила, каже.
Я сьогодні дізналася, що любить синичка сало. Я буду сьогодні сало годувати.
Підгодовувати птахів взимку потрібно на постійній основі, бо вони запам'ятовують місця годівлі і постійно туди летять, каже Рекшенюк.
Якщо змоделювати таку собі ситуацію, різко похолодало, от як було нещодавно, там мінус п'ятнадцять градусів і більше, пташка знає, що тут має бути її корм, вона прилітає, а корму немає. Вона може загинути, тому що вона вчасно не поповнила енергетичні запаси.
Після уроку діти разом із викладачем йдуть розвішувати годівнички та наповнювати їх кормом.
Насипаємо небагато, щоб познайомити пташечок з нашою годівничкою.
Доніка, бери.
Ну, небагато, це жменька велика.
Дома теж зроблю годівничку. Буду годувати пташечок.
Запаси їжі в годівничках, які розвішали на території станції, юні натуралісти будуть поповнювати що два дні. Принаймні, так сказали Суспільному. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.